Друзі, всім привіт! Прийшов час поділитися ситуацією на полі, як виглядає наша соя, наші насінневі ділянки сої Адельфії. <clears throat> Рік цікавий, дощовий. Дуже було багато різних моментів. У відео я вам це зараз розкажу, що ми тут, чим ми працювали, які цікаві експерименти тут були і, скажімо, який цікавий досвід у нас був з використанням протизлакового гербіциду і як ми вирішили цю проблему. Так що не забуваємо, друзі, підписуватись на канал, ставити лайки. Всім вдалого перегляду і зараз показую, що у нас на полі, як виглядає соя. Так, ось так виглядає соя. Ось листки просто велетенські. Тут ми вносили agrosol, випробовували, і от після внесення даного препарату листки просто, листова пластинка листа, вона якось збільшилася вдвічі, особливо на верхніх листках. Так, це вже не в зворотах ми. Ось так виглядає соя. Так, нав'язала вона кучу бобиків. Зав'язала гарно верхушку. Ну, верхушку я рахував, ось верхній ярус. В верхньому ярусі в середньому є 18, є 20, є 12, є 15 бобиків на самій верхушці. По всій рослині я не рахував, тому що зараз, в принципі, немає сенсу це робити, тому що є ще ось, наприклад, доналивається. Ось бобики доформовуються. Це треба робити вже трошечки пізніше. Виглядає непогано. Це в нас насіннева ділянка сої Адельфія, напівдетермінантний сорт. Тому от її специфіка в тому, що вона ось так в пазухах формує гілки. Гілки з бобами, і бобиків доволі достатньо. Зараз піде в місце. Соя розгілкувалася. Ось є одна повноцінна велика гілка, друга, дві повноцінні гілки від центральної. Є ось, наприклад, одна, друга вверх пішла, третя і четверта вверх.
Не дивлячись на те, що напівдетермінантний сорт, але гілкується потужно. І листки, звичайно, просто величезні. Ось беру свою руку. Вон на руку кладемо листок. Проводилась фунгіцидна обробка тут одна. В другій обробці, чесно кажучи, фунгіцид запланований на другу обробку, але наразі не бачу в цьому потреби, тому що соя досить чисто виглядає. Спрацювали оригінальним хорошим препаратом, правда, не зареєстрованим на сої, ризикнули. Подивилися, що є на нього реєстрація в Європі. І ризикнули. Зв'язалися з хлопцями, сказали, можете попробувати, але в разі чого ми вам цього не казали. <laughs> Тому всі ризики на вас. Ну, ми ризикнули. Як кажуть, хто не ризикує, той не збирає сою по 5 тонн. <laughs> Ну, 5 тонн, звичайно. Ну, потенціал доволі і даний сорт там, і в умовах України неодноразово давав поза 5 тонн. І потенціал по бобам, по формуванню, ну, доволі тут стоїть потужний. Який буде результат, побачимо. Ну, у нас тут, звичайно, в наших умовах досить тяжко отримати такий показник. Але будемо бачити, як кажуть, що не все, що не дасть, все буде наше. Так, ось вирвемо рослинку, ось так вона виглядає. Ось одна, дві, дві, три, дві бічні гілки знизу йдуть. Дві повноцінні, ось одна, ось друга. Ну і дві йдуть уже з верхнього яруса. Так, інокулянт спрацював. Інокулянт тут був у нас Різолік Топ від різобактера. Працює шикарно. І в чому його цікава штука? В тому, що він працює навіть у посушливих умовах. Ось така гарненька соя. Ось тут теж в кожній гілці поформувала досить велику кількість бобів.
Так що соя доволі непогана. Чиста. Саме головне, що в нас тут вийшло, слава Богу, в цьому році, це із бур'янами. Так, є ось такі якісь огрішки, тому що були там місцями, ну, видно, ось, що соя там подосходила пізніше. Але не так багато було цих місць, де в деяких, скажімо, моментах чи в людей була набагато гірша картина. Соя там 50 на 50 посходила, або більше там не зійшло. На слава Богу, ну, там відсотків 80, більше 80 все посходило. Тому особливо тут. Тут ми сіяли раніше, 7 травня, там на іншому полі, де в нас теж еліта посіяна Адельфії, ми сіяли 10-11 травня. Там вона трошечки менша. Декілька днів різниці ми відіграли в посіві, по волозі. Тут ось заходжу, взагалі громадна. Але непогано. Місцями ось навіть трошки є, чуть приложило після вітру. Ну тут, коли соя потужна, то буває. Хоча ми не граємося з великими густотами, а сіємо із рекомендованими густотами від виробника. Якщо кажуть сіяти скільки-то тисяч, то треба сіяти скільки-то тисяч, а не накидати, а вдруг не зійде, а вдруг то все воно сорти компенсують. Тут взагалі давно сюди не ходив. Йду вкрай. Доволі тут така потужна соя. Не пробираюся, хочу піти в кінець. У нас ми вносили грамініцид по тій стороні поля. Ну, ми вносили тут повністю і давали максимальну норму.
1,2 літра, тому що була дуже величезні злаки пішли, і ми їх гасили максимальною нормою, і воно забрало. А в кінці получився стик, і штанга у нас там не відключається, поки що не розподіляється, тільки на 9 метрів можна відключити. Ну і 3 метри десь у нас вийшло перекриття. І перекриття виходило, що проти дводольних перекриття, ну що і проти злакових теж. Ось тут ось це місце. І це місце було просто спалене. Ось це було ось тут. Зараз різниці ми не помітимо. Вносили ми тут продукт Agrosol. Це кальційвмісний продукт. Внесли, і тут теж вийшло перекриття. Тобто норма тут вийшла подвійна. Ну, вона, в принципі, не подвійна, вона рекомендована. Ми вносили по 2 літри в два заходи. А тут вийшло 4 літри за один раз. Ну, в принципі, на сої теж рекомендують разово вносити. Ну, коли вона в стресі, можна розподілити в декілька етапів. Я приїхав сюди, щоб через 3 дні, думаю, з'їжджу, гляну, щоб сфотографувати, відмітити собі, чи буде різниця. Приїхав, а різниці вже просто не знайшов. Вона так стартанула за 3 дні, що просто верхушка відновилася, листя укрупнилося ось це. І все. І різниці немає. Ну, внизу зараз подивимося. Ну, є листя нижнє, он. Ось це листя, воно просто було спалене. Тобто воно нікуди не ділося. Це все було спалене. Цей ще листочок був, він трошки вже відійшов. Вона просто наскільки стартанула і компенсувала. І все компенсувала. Ну, звичайно, такого ефекту від добрива я не очікував. Ну і, звичайно, другий раз, як ми вносили, тут теж було перекриття. І, відповідно, теж двойна норма. І вона взагалі очухала прекрасно. Місцями ось скрізь позакидала аж 3-4 насінинки.
Тому, скажімо так, якщо продукт якісний, то він, звичайно, і працює. Це вже перевірено. Так що ось такі справи, друзі. Друге поле вже покажу іншим разом. Не треба ще їхати, куча справ. Тому, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, поширювати відео, ділитися відео, розказувати всім, що є такий класний канал. Ну і все буде Україна, друзі.